Аня Кудакова у цьому таборі вперше. Каже, за кілька перших днів в Орлятку знайшла чимало друзів.
Дуже весело тут. Я знайшла тут собі дуже багато друзів. Мені тут дуже подобається.
Дитячий оздоровчий центр розташований у мальовничому куточку Полтавщини, в сосновому лісі села Матвіївка Котелевського району біля річки Ворскли. На першу зміну до табору з різних куточків Полтавщини та навіть України з'їхалось понад двісті дітей.
Нравиться мені е, тут е, на комп'ютерах грати можна, е, на дискотеки можна. І ще тут можна ходити в ігротеку, там тут повно всього е, красивого.
Ага.
В їдальні вкусно е, готовлять. І особливо добра сама оця котлета.
Все, що робиться в оздоровчому центрі і профспілкою працівників фіскальної служби, і також колективом дитячого оздоровчого центру, в першу чергу направлено на те, щоб був повноцінний, доброякісний відпочинок і оздоровлення дітей влітку. Це і харчування, і екскурсії.
За літо в Орлятку відпочивають та оздоровлюються понад шістсот дітей.
Вирішили, що чудова дитяча казка «Хроніки Нарнії», фентезійна казка, яка вчить добру, справедливості, допомагає дітям мандрувати, узнавати світ. І ми вирішили на основі цієї казки провести перший тур. Тобто створені квести, різні подорожі, розроблені сценарії спеціально для того, щоб діти більше пізнали світ.
Опікується оздоровчим центром Полтавська обласна рада Всеукраїнської профспілки працівників органів Державної фіскальної служби.
С двухтысячного года мы принимаем тут деток. На сегодняшний день их приезжает более шестисот. Э, Раньше мы, когда купили этот лагерь, был только один у нас корпус. Сейчас мы достроили два, и уже есть необходимость достраивать еще и еще, потому что очень много нуждающихся, очень много желающих детей посетить наш лагерь. А почему? Потому что мы тут э, вкладываем свою душу, вкладываем все, что мы можем, чтобы деткам было а, тут хорошо отдыхать, чтобы они тут оздоравливались, чтобы они забывали о том, что родителей рядом нет.